Марина Іваненко мала тридцять два роки і ніколи не могла уявити, що її життя за два роки прийме такий несподіваний поворот. Вона жила в тихому селищі неподалік від Кам'янця-Подільського, де кожен день був майже однаковим: робота бухгалтером у місцевій конторі, вечори вдома за готуванням борщу і воскресні вечірки з родиною. Марина була одружена з Віктором уже сім років, стабільний шлюб, без скандалів, але й без пристрасті. Вони спали, повернувшись спиною один до одного, і говорили більше про покупки в магазині, ніж про почуття. Віктор давно мріяв завести собаку, але Марина завжди відмовлялася. Це ж скільки клопоту. Вони псують меблі, гавкають, бруднять підлогу. Та одного разу він повернувся додому з маленьким цуценям німецької вівчарки і широко посміхнувся: «Знайомся, це Бруно». Марина насупила брови, бо не погоджувалась, але не стала сперечатися. Ентузіазм чоловіка був непереборним, а Бруно, чорний як ніч, з розумними очима, миттєво почав змінювати динаміку в їхній оселі. Віктор повністю поринув у виховання пса, купував різні іграшки, навчив його командам і гордо виводив на прогулянки. Він навіть почав спати на дивані, поряд із Бруно, пояснюючи, що пес ще занадто малий, щоб залишатися сам удома. Марина відчувала, як між нею і чоловіком росте невидима стіна, а їхні розмови зводились до розповідей про Бруно. Одного вечора Віктор сказав їй з серйозним виглядом: «Ти маєш більше часу проводити з Бруно. Він тебе потребує. Це не просто собака, це член сім'ї, і ти повинна це зрозуміти». Ці слова запали їй у душу, а пес, здавалося, дивився на неї з незвично глибоким розумінням. Вдома Бруно уважно стежив за Мариною, мовчки слідував за нею коридорами, як охоронець. Коли вона переодягалася, відчувала, що його погляд пильнує кожен її рух. Віктор наполягав: просто пригорнись до нього. Ти відчуєш різницю. Одного теплого вечора, сидячи на терасі в червоних босоніжках, які Віктор раніше так захоплено розглядав, Марина помітила Бруно, що тихо сів за кілька метрів від неї. Пес дивився на її схрещені ноги, і в той момент їй стало жарко, не від сонця, а від незрозумілого відчуття. В ту ніч, одягнена у легку білу лляну халатину, Марина почула, як з вітальні Віктор тихо промовляє, він вже відчуває, це початок. Вона не знала, чи він говорить по телефону, чи з Бруно, але заснути не змогла. Наступного ранку Віктор приніс їй каву і несподівано доторкнувся до шиї, останній раз так робив місяці тому. «Дай йому шанс, Марина. Повір мені», – шепотів він, і в його голосі було щось більше, ніж просто прохання. Вперше за довгий час вона сіла поруч з Бруно на диван.
Його тепле, міцне тіло випромінювало якусь незбагненну енергію. Коли вона провела рукою по його шерсті, відчула ніби електричний струм, не фізичний, а емоційний. Пес дивився на неї так, наче читав її думки. Віктор з'явився в дверях і з посмішкою сказав: «Ось так все і починається». Марина зрозуміла, її життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Наступні дні минали, мов у тумані. Час розчинявся між роботою, рутинними справами та мовчазною присутністю Бруно, який став наче тінню, всюди поруч, але німий і загадковий. Марина продовжувала ходити на роботу, усміхатися сусідам, але вдома все було інакше. Між нею та Віктором стояв мовчазний мур, який неможливо було ні прорвати, ні обійти. Віктор мовчки сидів на дивані поруч із Бруно, а той, здавалось, впивався кожним її рухом, кожним подихом. Одного вечора, повернувшись пізніше із магазину, Марина була одягнена у вузьку гірчично-жовту сукню, яка підкреслювала її струнку талію і плавно спадала до колін, відкриваючи стрункі ноги. Вона знала, що давно вже не ловила захоплених поглядів, але хотіла хоч на мить відчути себе бажаною. Коли вона зайшла в дім, сонце ледь проникало крізь золотаві штори, і будинок був наповнений приглушеним світлом, а раптом вона почула шепіт із кухні, вона майже готова, треба лише, щоб зрозуміла. Марина тихо підійшла, щоб заглянути, і побачила Віктора, який, нахилившись до Бруно, говорив з ним так, ніби той був не собакою, а давнім другом і союзником. Віктор помітив її і, ніби розгублений, посміхнувся: «Скільки ти тут стоїш? Я тільки прийшов. З ким говорив?» «З ніхтою», – відповіла вона, намагаючись приховати хвилювання. Тієї ночі Марина побачила дивний сон, вона йшла босоніж по дому, а Бруно тихо йшов за нею, відчуваючи кожен її крок. Його погляд був пильним, але в ньому було щось більше, ніж у звичайного собаки, ніби він бачив те, чого не бачила вона. Прокинувшись, Марина відчула холод у щиколотках і ворушіння в ліжку, а незрозуміле бажання і страх одночасно наповнювали її серце, попри намагання переконати себе, що це лише уява, вона відчувала, як Бруно входить у її світ усе глибше. Віктор почав наполягати, щоб Марина проводила більше часу з собакою. Одного вечора вона наділа білу напівпрозору блузку, зав'язану під грудьми, що злегка оголювала шкіру, і зав'язала волосся червоною стрічкою. Цим вона хотіла нагадати Віктору про їхні перші щасливі дні. Сидячи в саду поруч із Бруно, вона тихо запитала: «Мені так добре з тобою». Пес повільно підійшов і поклав голову на її стегно, ніжно торкаючись носом. У повітрі витала напруга, і хоча це було лише дотиком, Марина відчула, як шкіра сідає.
Мурашками. У цей момент у дверях з'явився Віктор. «Ти сьогодні неймовірна, Марина». Вона посміхнулася, але відчувала, що між ними щось змінилося назавжди. Він взяв її руку і легенько торкнувся знизу спини. «Ти починаєш розуміти», – прошепотів він. Марина відступила, не говори дурниць. Ми – просто чоловік, жінка і собака. Та в глибині душі вона знала, що бреше собі. Віктор торкався її повільно, наче виконував стародавній ритуал, а в кімнаті, здавалося, була ще одна присутність, тиша і погляд Бруно, що пильно спостерігав. З кожним днем напруга зростала. Бруно вже не був просто собакою, він був центром їхнього світу, мовчазним господарем дому. Марина почала помічати, як він годинами лежить перед дзеркалом у коридорі, ніби розглядаючи себе, і як довго стоїть нерухомо в дверях її кімнати, не видаючи жодного звуку. Одного дня, коли вона була вдома сама, одягнена в легкий лляний халат, що ледь прикривав коротку нічну сорочку і високі шкарпетки, Марина відчула його присутність за спиною. Вона обернулася і побачила Бруно, що сидів і мовчки дивився на неї. «Чого ти хочеш?» Тихо запитала вона, але пес лише повільно підійшов і ліг біля її ніг. Вона погладила його голову і знову відчула той самий дивний струм, що ніби заєднував їх двох. Раптом відчинились ворота гаража, Віктор повернувся. Він зайшов із сумкою хліба і широко посміхнувся. «Ви вже потоваришували». Марина не змогла відповісти, слова застрягли в горлі. Пізніше того вечора Віктор повів її у гостьову кімнату, наповнену м'яким світлом і ароматом свіжої лаванди. На ліжку лежав синій шовковий нічний халат, явно не її. «Одягни це», – сказав він тихо, наполегливо. Марина здивовано подивилася на нього, що тут відбувається, Вікторе? Він лише відповів, просто грай за правилами. Ти зрозумієш, вона відмовилася, але він взяв її під підборіддя і заглянув в очі, це для тебе, для нас, за те, що ти відчуваєш. Ці слова змусили її затамувати подих, у ту ніч вона не змогла заснути, лунали повільні кроки, що нагадували звук пазурів по дерев'яній підлозі. Вона сховалася під ковдру, але кроки не припинялися. Коли відкрила очі, побачила, що двері кімнати трохи відкриті, а Бруно сидить і дивиться на неї, мовчазний і владний. Наступного ранку Віктор не приховував своїх думок. Ти готова, Марина. Я це бачу в тобі. Ти це відчуваєш. Її серце билося швидко, але вона мовчала. Вона знала, що попереду їх чекає невідоме, що змінить усе назавжди.
Світло ранкового сонця проникало крізь шибки кухонного вікна, розфарбовуючи кімнату теплими відтінками. Марина стояла біля столу, одягнена у стару вільну сорочку Віктора, що спадала до середини стегна, оголюючи ніжні лінії її ніг. Волосся було розпущене, трохи скуйовджене від ранкового вітру, а на шиї мерехтіла тонка срібна ланцюжок із маленьким підвісом, подарунок матері, що тепер здався їй особливо важливим. У будинку панувала тиша, лише іноді порушувана тихим диханням Бруно, який лежав у тіні біля каміна, мовчазний і величний. Віктор сидів за столом, дивлячись на Марину з такою інтенсивністю, що вона відчувала, ніби він читає кожен її прихований страх і бажання. Його руки, міцні та трохи грубі, ледве торкалися її пальців, але цей дотик розпалював у серці вогонь. «Ти вже відчула це, правда?» – прошепотів він, підводячися. Його очі світилися дивним світлом, що не було схоже ні на радість, ні на страх. Марина зітхнула, відчуваючи, як змішуються всередині неї сумнів і невідома сила. Віктор повів її до вікна, за яким розкинулося безкрає поле, обрамлене далекими лісами. «Це не просто наш світ, Марина», – сказав він, – «це щось більше, те, що ми тільки починаємо розуміти. Бруно не просто пес, він – ключ». Він посміхнувся, але в цій посмішці було щось ледь помітне, що нагадувало таємницю. Марина повернулася до дивана, де лежав Бруно. Він підняв голову і поглянув на неї своїми темними, глибокими очима, наче закликаючи довіритися. Вона сіла поруч, відчуваючи, як тіло наповнюється дивною енергією. Пес обережно торкнувся носом її руки і знову пройшов той невидимий струм, раптом у двері постукали. Марина різко підвела голову і побачила у відчиненому проході Олену, свою сестру. Вона стояла у простій сукні кольору стиглої вишні, з витонченим поясом, що підкреслював талію. У її очах читався жах і нерозуміння. Що тут відбувається? Голос Олени тремтів. Вона виявилася свідком сцени, Марина на колінах перед Бруно, Віктор напівоголений, з блиском у очах, що не можна було пояснити. Марина відкрила рот, але слова застрягли в горлі. Бруно повільно підвівся і зробив крок вперед, його величний вигляд нагадував царя, що охороняє свій трон, раптовий крик Олени розірвав напругу. Віктор різко рушив до дверей, його погляд став темним і холодним. Почалася метушня, крики, штовханина, і Марина відчула, як її серце розривається між страхом і рішучістю. Вона схопила руку сестри, і вони вибігли на вулицю, не озираючись. Віктор стояв у дверях, мов привид минулого, що не відпускав. Сонце сходило, і довгі тіні розбивались на тротуарі, мов символ того, що світло і темрява починають нову гру. Минуло кілька тижнів. Марина оселилася у маленькому селі неподалік від Луцька, далеко від того будинку і того життя.
Олена мовчки підтримувала її, іноді достатньо просто бути поруч. Але навіть у спокої вона не могла позбутися відчуття чужого погляду, що переслідував її вночі, і від тих снів про сад, наповнений свічками, де тепле тіло лежало біля її ніг. І в глибині душі вона знала, це ще не кінець. Ні для неї, ні для Бруно, ні для Віктора. Таємниця лишалася незрозгаданою, і найбільша небезпека чекала попереду. Пізній вечір окутував невеличке село Вишнівчик тінями, що повзли по бруківці, немов живі істоти. Марина сиділа на лавці біля старої каплички, одягнена у тонку сукню кольору темного вина, що ніжно огортала її струнку фігуру. Її босі ноги торкалися холодного каменю, а довгі пасма волосся спадали на плечі, злегка розвіваючись від легкого вітру. На зап'ясті мерехтіла срібна браслетка, останній подарунок від Олени, мов оберіг, навколо було тихо, тільки крик сови прорізав нічну тишу. Раптом Марина відчула, що хтось спостерігає за нею. Повернувшись, вона помітила, як серед темряви повільно з'являється фігура, це був Бруно. Його чорна шерсть блищала, а очі світилися дивним зеленуватим відблиском, наче він бачив те, що приховано від людських очей. Пес повільно підійшов і сів поруч, мовчки спостерігаючи. Марина відчула, як її серце б'ється швидше, а розум наповнюється дивними думками. Вона тихо прошепотіла, що ти хочеш мені сказати? Але відповіддю було лише легке подихання вітру і ніжний дотик носа у її руку. Раптом з-за рогу вискочив Віктор, його погляд був напружений і тривожний. «Марина, нам потрібно поговорити», – сказав він голосом, що не терпів відмови. Вона підняла брови і, не відводячи погляду від Бруно, відповіла: «Поговорити. Про що? Про те, що я втекла від тебе, чи про те, що ти тримаєш щось, чого я боюся?» Віктор зробив крок уперед, і Марина відчула, як холодний вітер знову пробіг по її спині. «Це все починається з нього», – сказав він, дивлячись на Бруно. «Він не просто пес. Він – зв'язок між нашим світом і тим, що приховано. І ти маєш це прийняти». Марина закусила губу, пригадуючи всі дивні моменти, які пережила останнім часом, ті погляди, що пекли, ті дотики, що залишали слід не лише на шкірі, а й у думках. Вона відчула, як її тіло ніби напружується і розслабляється одночасно, наче підготовка до чогось незвіданого. Віктор простягнув їй руку: «Давай зробимо це разом. Не залишай мене і Бруно наодинці з тим, що невідоме». Марина подивилася на його руку, потім на Бруно, що тихо сидів поруч, і, нарешті, взяла Вікторову долоню. У цей момент вона відчула, як щось невидиме з'єднує їх усіх, наче нитка світла, що пронизує темряву, таємниця, що роками була прихована у тінях, почала розкриватися. І попереду їх чекала подорож, яка Змінить не лише їхнє життя, а й весь світ навколо. Але чи вистачить їм сили зустріти правду, що ховалася за поглядом Бруно? І хто насправді спостерігає за ними з темряви, відповіді лишалися за горизонтом, і тільки час міг розплутати цей клубок загадок. Ніч опустилася на Вишнівчик, огортаючи вулиці м'яким темним покривалом. Марина стояла на порозі старого будинку, де колись жила її бабуся, одягнена у легку шовкову сукню кольору глибокого смарагду, що ніжно обіймала її стрункий силует. Тонкі ремінці босоніжок злегка мерехтіли в місячному світлі, а на шиї сяяв кулон, спадок родини, що, здавалось, зберігав таємниці поколінь, попри холодну ніч. Її шкіра була теплою, а очі – пильними та наповненими рішучістю. Вона відчувала, що сьогодні – день, коли все зміниться. Біля неї тихо сидів Бруно, його темна шерсть переливалася в променях ліхтаря, а погляд був пронизливим, немов він читав думки Марини. Раптом із тіні вийшов Віктор. Його обличчя було серйозним, а очі – сповнені глибокого сумніву і надії. «Ти готова?» – тихо запитав він. «Те, що ми відкриємо, змінить нас назавжди». Марина кивнула, відчуваючи, як серце б'ється все швидше. Віктор простяг руку, і вона впевнено взяла її. Вони зайшли всередину, де повітря було насичене ароматом старовинного дерева і запорошених сторінок. У кімнаті стояла скриня, покрита вишитою тканиною, і Марина знала. За нею прихована відповідь на всі питання. Віктор зняв покривало, відкривши старовинний манускрипт, сторінки якого були вкриті загадковими символами і малюнками, що нагадували змій та пси. «Це ключ до розуміння», – промовив він, – «наш зв'язок із Бруно і тим світом, про який ми навіть не підозрювали». Раптом у кімнаті стало холодно, і тіні наче ожили, огортаючи їх із усіх боків. Бруно підняв голову і загавкав тихим, але глибоким голосом, що лунав немов заклинання. Марина відчула, як світ навколо неї починає розпливатися. Межі між реальністю і таємницею стираються. Вона знала, попереду їх чекає не лише відкриття, а й випробування, що зможе змінити долю не лише їх, а й усієї України, і поки сторінки манускрипту повільно переверталися, у глибині душі Марини з'явилася одна думка: де ж той, хто спостерігає за ними з тіні? І чи зможуть вони розгадати цю загадку, перш ніж стане надто пізно?